Збирати, аналізувати інформацію, щоб реалізувати ефективні громадські проєкти, ухвалювати виважені рішення. Міжнародна організація з міграції за фінансової підтримки уряду Канади дала старт програмі «Людський вимір» у Прилуках та громадах Прилуччини.
Це проект, який пов'язаний з розвитком громади через їх навчання, а також підсилення матеріально-ресурсної бази. Так, зараз у громадах, які виграли конкурс у проєкті, так, наприклад, як Прилуцька громада, передбачено три тренінги: збір даних, умовно кажучи, назва, аналіз даних та третій – це обробка даних.
Учасники тренінгу – держслужбовці, громадські активісти з Прилук, Талалаївської, Сухополов'янської, Варвинської тергромад.
Головною метою навчальних семінарів і зустрічей це навчити представників громадськості правильно визначати проблеми громади. І визначати їх не просто так, ну, посадовець вирішив, чи там депутатський корпус, чи частина громадськості, а саме шляхом опитування, анкетування значної кількості мешканців територіальної громади, для того, щоб це був більш широкий формат спілкування і визначення проблемних питань, що стосується тієї чи іншої громади.
Всі проєкти мають базуватися виключно на аналітичній інформації. Після першого етапу теорії чиновники-активісти аналізуватимуть отримані результати. Третій етап – практичний – розробка власних проєктів.
На основі цих вже даних буде проведено конкурс грантів, де сама громада зможе обрати собі, що вона хоче додати. Це може бути, наприклад, якийсь новий генератор або інше технічне обладнання.
У нас вже досвід є, є відповідні напрацювання, є вже і фінансування, наприклад, напрямок розвитку молодіжного середовища.
Громади проєктів переможців отримають від Міжнародної організації з міграції на реалізацію програм 7 тисяч умовних одиниць. У листопаді-грудні 2023-го усі територіальні громади, що стали фіналістами, візьмуть участь у загальній конференції, аби презентувати вже реалізовані проєкти. На сьогодні «Людський вимір» впроваджується на Чернігівщині, Львівщині, Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині, Закарпатті.